Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сімдесят чотири за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – усі точки графіка функції y дорівнює, записуємо функцію y дорівнює kx плюс L, так, мають одну й ту саму ординату. По суті, в такому випадку, якщо має одну й ту саму ординату, це у нас пряма, яка y дорівнює п'яти. В такому випадку х дорівнює нулю, так? Так, угу. Знайдіть k і L. Добре. Замість y підставляємо п'ять, дорівнює k, замість х підставляємо нуль плюс L. В такому випадку у нас L буде дорівнювати п'яти, тому що k помножити на нуль буде нуль, так? А k буде дорівнювати нулю. Все. Це і буде розв'язок даного, <laughs> даного прикладу. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!